З пилу з жару новий Redmi, Redmi 15, супер характеристики, супер ціна, бистра розпаковка, поїхали! Redmi. Опа, в комплекті щось іде цікаве. Чохольчик є, кабель є. Угу, окей. Дальше, сам телефон. Опа. Ну, прикольний такий дизайник, такий кирпичик. Видно, що батарея велика. До речі, по характеристикам, значить, що в ньому є. Акумулятор 7000, екран Full HD Plus на 6,9 дюймів, 144 Гц, ребята, з 7000 батареєю, вообще пісня для геймерів. Snapdragon 685, 2,8 ГГц розігнаний. Тобто, в принципі, за ці гроші дуже крутецька лопатка. Камера 50 мегапікселів з допоміжними AI модулями. Да, ось тут, бачите, написано Innovative AI камера. Виглядає досить прикольно. Класний апаратик. Навіть поставили тут пиловологозахист на IP64. Дуже-дуже прикольний, як по мені, черговий супер економний хіт, суперхіт від Xiaomi Redmi. Що, ребята, хто давно хотів собі оновитися на нового Redmi, ребята, рекомендую, гарантія 12 місяців, для підписників знижка, замовляйте, поки є, бо розбирають як гарячі пиріжечки.